Ну ось, зібрали частину цих сонечок і будемо варити варення. Так, ось заляла кип'яточком, почистила. Вони чистенькі і зараз будемо їх дрібнити. Так, нарізала, зараз засиплю сахаром і нехай стоїть, упісюється. Так, ну що, поставила варити його, поклала бадянчик, потім ще покладу лимонну кислоту і ванілька, і буде дуже смачненько. Ну що, робота зроблена. Ці янтарики розкладені по баночках. Будемо чекати на зимку і на гостей.